Більше всього часу в товарці це забирає обробляння фотографій. І поки немає свого дизайнера, так, який може це зробити, то ти сидиш, коротше, і обробляєш ці фотографії. І це займає немерено количество времени. І саме головне, в принципі, в тих всіх продажах, в тому всьому, в цій товарці, це фотографії і опис. І на це треба виділяти максимально більше всього часу, щоб це довести до нормального товарного вигляду, і щоб ваші товари і ваш прилавок, як то кажуть, в інтернеті виглядав елегантсько, як то можна сказати, напевно, так. І якщо ви зробите якісні фотографії, зіберете всю інформацію нормально, якісно це все опишете, то на фоні навіть інших конкурентів ви вже будете продавати трошки ліпше, ніж вони. Чому? Тому що людина, коли заходить в ваш магазин і дивиться на всі ваші товари, і якщо вона отак от виставлена, я вам зараз от просто покажу, ось так, аби як, ну там, там, я ще на мобільному це не дивився, як це виглядає, але я думаю, що це точно унило. Немає нормальної якоїсь структури, блін, це все на кучу наліплено і так далі. І от зараз я вам покажу просто, як я це роблю, виставляю. А, тут ще не активувалося. Візьмемо ось цю, наприклад, да? От, у мене всі фотографії акуратненько. Я вже додаю лейбл у всі фотографії, щоб це було. Потім сам опис, іде шапка, потім опис іде а, самого а, лота. І от далі вже фотографія, вже опис збоку все. Все з лівої сторони. Чому? Тому що на мобільному пристрої а, воно буде вас перебито, якщо ви не зробите це все з лівої сторони, буде чорті що. І треба дивитися обов'язково, як це виглядає на мобільному. Ну і в кінці якийсь заклик до дії і взагалом, типу, опис того всього. Коротко, не треба там дуже багато того тексту. Люди також, вони мають знайти всю інформацію для того, але він не має бути, блін, от такими простинями, щоб там щось знайти, треба голову зламати і двадцять п'ять тисяч букв прочитати. Я якщо хочу щось купити, я чітко заходжу, розумію характеристики, розумію, який комплект тому всьому є, дивлюся фотографії. Ось, ну і там короткі якісь тези я почитав, і цього буде достатньо з головою. Тому дуже звертайте увагу на опис і на саму якість фотографії, яку ви робите. Все.